Ви задоволені своїм життям? Ваші перспективи дійсно такі, які від життя очікуєте. Але це ще є можливість змінити. Про майбутнє можете вирішувати самі. Вам постійно бракує грошей, рахуєте кожну копійку та слідкуєте, як заощадження зменшуються? У вас є мрії, прагнення, стільки речей, які б ви з радістю собі могли придбати. Але одна проблема – як це заплатити? Візьміть своє майбутнє до власних рук та здійсніть свої мрії, тому що це ви можете собі дозволити. Не знаєте, що вас завтра у праці очікує. Стрес, невпевненість, неприємності з шефом, який вас може будь-коли звільнити, якщо ви йому не станете потрібним. Зробіть цьому кінець. Можете мати гарантоване місце, яке вас задовільняє. Можете у майбутньому працювати без страху щодо праці. Працюєте, аби ви могли чогось навчитись, аби могли перетворити свою мрію про кар'єру в дійсність. Підсувають вам ваші колеги свій об'єм праці, страждаєте часовим тиском, постійно хтось за вас приймає ваше рішення, працюєте вдень-вночі, але підвищення платні не настає. Можете досягти все, очікують вас безмежні професійні можливості. Вчиніть вибір нової перспективи, розплануйте свою кар'єру та станьте собі власним шефом. Хотіли б ви знати, як можете змінити своє життя? Ось тут є відповідь. Акціонерне товариство О Ф Б вам пропонує шанс. Вже від тисяча дев'ятсот сімдесятого року О Ф Б є відомим високодинамічним товариством, яке надає фінансові послуги. Як одна з перших фірм за фахом, ми реалізували та влаштували відновлений концепт «Алфінанс». Зі вступом на фінансову бурсу у дві тисячі шостому році акціонерне товариство О Ф Б постійно прогресувало у своїй успішній історії. В О Ф Б таким чином створилася найкраща позиція, аби надалі розвивалася на майже невичерпаному фінансовому ринку з його безмежними перспективами. Сьогодні О Ф Б діє в чотирнадцяти європейських країнах та в кожній з них належить до еліти свого фаху. Цього не може твердити жодна з подібних фірм. Майже десять тисяч працівників головного офісу та його філіалів в Європі зуміло отримати довір'я більше як двох з половиною мільйонів клієнтів.
Ich bin jetzt seit gut einem Jahr bei O V B. Mir macht die Arbeit Riesenspaß. Ich bin hier in einem ganz tollen Team aufgenommen worden und das hat mir die Entscheidung auch leicht gemacht, meinen bisherigen Beruf aufzugeben und jetzt voll bei der O V B hauptberuflich einzusteigen.
Кожен, хто є наполегливий, діловий, хто з задоволенням бажає виконувати свою працю, отримає у нас шанс. В О В Б спочатку можете працювати на закладі основної трудової угоди, але є можливість працювати і на основі побічної угоди. Товариство О В Б вам пропонує комплексну, законом визнану спеціалізовану підготовку. Нашу діяльність можуть виконувати люди різноманітних професій. Дуже важливе є те, що для початку в діяльності О В Б не потрібен власний стартовий капітал. О В Б надає можливість своїм працівникам розвивати їх кар'єру за одинакових та справедливих умов. Кожен сам вирішує, якого рівня у новому фасі бажає досягти. Договірні та об'єктивно визначені критерії вам надають можливість вступити до менеджменту товариства. Таким чином, виникає можливість планувати вашу кар'єру.
Nyní mám několikanásobně vyšší příjem než dřív. Mojí vlastní angažovaností jsem udělala další krok v kariéře. Rozhoduju se sama o tom, jak daleko chci dojít.
Крок на вищий ступень кар'єри для співробітника О В Б означає те, що в його житті настане явна якісна зміна. Все те, що недавно було недосяжним, зараз здається звичайним стандартом. Це є початок здійснення мрій, соціальної впевненості, отримання солідних життєвих закладів. А як результат – життя, яке собі кожен бажає. О В Б понад усе гарантує різноманітні послуги, які будуть корисні як для вас, так і для вашої родини. Ці різноманітні послуги у письмовій формі визначені у власній додатковій угоді. Особливі результати і заслуги в О В Б також відповідно винагороджуються. Вміємо максимально якісно оцінити працю наших людей. Окрім цього, О В Б має ще топ-менеджмент. Ці ведучі працівники вищого класу в основному діють на міжнародному рівні, а тому у них є ще два важливі завдання. Підготовка, підтримка успішних ведучих працівників, співпраця на експансії групи О В Б у Європі та форсування її діяльності.
I já jsem se zpočátku sám sebe ptal, jestli je pro mne O V B to správné, ale moje práce se vyplatila. Nikdy jsem si nedovedl představit, čeho všeho se dá dosáhnout. Člověk většinou podceňuje svůj vlastní potenciál.
О В Б на світовому капіталовому ринку – фірма номер один. О В Б – пропозиція, яка для кожного з нас означатиме вищу якість життя. Потрібне лише бажання. шістсот вісімдесят мільйонів людей у всій Європі ще з довірою очікує вашої допомоги та ради. Використайте свій шанс!